Отже, з нами на зв'язку Наталя Старченко, доктор історичних наук. Вітаємо, пані Наталю.
Добрий вечір.
Хочемо з вами поговорити про те, чи потрібно нашим випускникам, абітурієнтам складати іспити. Зараз це називається вже не зовнішнє незалежне оцінювання, а комплексне тестування, мультипредметний тест.
Мультипредметний тест.
Чи потрібна історія і чи потрібна українська література? Ну, ми знаємо, що рашисти скрізь просувають свою історію, а нам що, виходить, не треба?
Насправді питання це набагато складніше, аніж може здатися. Через те, що з одного боку, справді воно звучить, як ви правильно сформулювали, для чого абітурієнту історія, для чого українцям історія. І тут, безперечно, у вашому питанні була закладена й відповідь. Через те, що якщо звернути увагу на дослідження антропологів, вони говорять, що от спільноти етнічні чи нації, вони можуть характеризуватися різним набором компонентів, які служать таким клеєм специфічним для єдності цих спільнот. І та чи та характеристика може бути актуальна більшою чи меншою мірою. Натомість є одна характеристика, яка абсолютно необхідна для того, щоб група почувала свою окремішність, для того, щоб вона почувала себе нацією, і це спільне походження. Ну, те, що там раніше називалося міф про походження або спільна кров. Тобто це той клей, який служить і для ідентичності, і для... Ну, воно і оця ступінь ідентичності, вона залежить від нашого знання про минуле. І зверніть увагу, що не лише рашисти поширюють там свої, тут же завозять підручники на окуповану територію. Так? Ви подивіться, як цікаво люди відповідають на війну, так? Потребою в своїй історії. Тобто кількість переглядів історичних блогів зросла в сотні разів інколи, так? Через те, що це не просто питання, а що там було в минулому. Це не про минуле, це про сьогоднішнє і про завтрашнє. Це що нас єднає, а водночас хто ми є.
І тому зрозуміло, що робить Росія, але і питання знання історії, причому такого не пропагандистського знання, яке є в Росії, а справжнього знання, критичних підходів до нашого минулого, тобто вибудовування цього минулого на науковій основі. Так? Це надзавдання для українців через те, що не лише перемога на фронті визначатиме перемогу українців, а і, зокрема, сильна ідентичність. Ну, як сказав один із антропологів, що таке нація, якщо згрубша нація – це найбільша спільнота зі своєю історією. Тому, з одного боку, так, історія України вкрай потрібна. Причому вона потрібна не у вигляді знання дат. Історія вчить мисленню критичному, історія вчить по великому рахунку орієнтації в сучасному світі, і вона вчить бачити, визначати пріоритети і бачити, формувати своє майбутнє. Але з іншого боку, що відбувається зараз? І найменшою мірою мені хотілося б, щоб ми звели це до дилеми математика або історія. Математика теж важлива, а для України, яка буде відбудовувати свою економіку, це суперважливо. Сьогодні представники технічних спеціальностей б'ють на сполох і кажуть про те, що в університетах проблема з конкурсом, з набором, так, на технічні спеціальності. Ну, по-перше, треба, мабуть, щоб країна визначилася в пріоритетах, ну, але це ще і якість шкільної освіти. Бо зовнішнє тестування – це справді єдиний такий добрий варіант, який позбавляє можливості через корупційні схеми потрапляти до вузів. А з іншого боку, визначення оцих пріоритетів, що ми вчимо, що ми не вчимо, призводить до того, що навчання в школі зводиться: тут читаємо, тут не читаємо, тут оселедець загортаємо. Так?
Угу.
Натомість, очевидно, що потрібно міняти щось в самій системі освіти, натомість міністерство підміняє це таким, ну, не знаю, популістським, мабуть, до деякої міри рішенням. Давайте зведемо кількість обов'язкових предметів до там двох. І тоді на філологію чи на історію, чи навіть В лінгвістичний університет може вступати людина, якій не обов'язково здавати певний предмет по спеціальності, достатньо здати тест з математики. Ну, що є абсурдом, правда?
Абсолютно.
І цей абсурд, він якось множиться, бо от в грудні ми обговорювали питання на повному серйозі законопроекту про заборону, ну, ніби боротьби з руським міром, заборону для науковців цитувати джерела і роботи, написані російською мовою. Тобто це, ну я не знаю, ви, мабуть, уявляєте, що це таке. Да? Це порушення принципового, базового такого принципу науки академічна свобода. Так? Бо не можна науковцю заборонити щось читати. Не можна сказати, русского міра немає. Врешті його треба деконструювати, його треба досліджувати. І це знову ж таки якийсь варіант такий, добре, ми не будемо цитувати, але ми не можемо без цього обійтися, допустім, а таки не можемо, бо наша історія дуже тісно пов'язана. І у нас маса джерел, писаних російською мовою в силу того, які потрібні українським історикам, які писані російською. Той же Грушевський писав російською мовою. Виходить, ми і на Грушевського не можемо посилатися. Ну, тобто це абсолютний абсурд, який призводить до закривання української науки в межах якогось власного болота. Так? Ну і це справді це перетворює науку не на науку. Так? І, власне, це все виглядає як якась імітація от реформування чи відповідей на потреби суспільства і України, але людьми малокваліфікованими. Ну і плюс додайте до того, що останні роки дуже утвердилось і в академічній спільноті, і це поширюється і на публічний простір. Розмови про те, що українська гуманітаристика недолуга, бо вона користається українською мовою, бо українські науковці не друкуються в закритих базах даних, доступ до яких утруднений. І це створює...
А що це за закриті бази даних?
Тут треба сказати, це окреме питання. Природничі науки як такі, вони по природі своїй не національні, так? І тому існує такі бази даних Scopus і Web of Science, які переважно сформовані науковими часописами з природничих наук. Ну, бо вони міжнародні, вони говорять однією мовою приблизно англійською. І щоб мати доступ до багатьох матеріалів, журналів, які входять в цей перелік, ти повинен заплатити певну суму, щоб скачати цю статтю. Або ж там університет бере на себе ці функції, передплачує журнали на Заході, так, які коштують немалі суми, і тоді працівники університету мають доступ до них. В Україні цей доступ дуже утруднений. Скажімо, міністерство закуповувало певні доступ до не матеріалів, а до абстрактів, тобто коротких резюме про те, про що ж йдеться. Для того, щоб уже отримати доступ до статті, це мусиш заплатити від $30, скажімо, інколи вище, ну але 30 – це така традиційна ціна. Отже, український науковець, який буде публікуватися в цих базах даних, він публікується, по суті, в середовищі, так, яке погано розуміє його специфіку. Відповідно, він мусить публікуватися там, де він буде прочитаний колегами, які можуть критично поставитися до його роботи, які можуть оцінити цю роботу. І, відповідно, для гуманітарія важливо, щоб це було доступно і щоб це було прочитано колегами, якомога ширшим колом. А водночас, щоб це було прочитано платниками податків по великому рахунку, так? Ну і плюс до всього, щоб це було доступно. Отже, на сьогодні ситуація, ну це окрема тема, бо на сьогодні є певні перепони, скажімо, добрий науковець-гуманітарій не може входити в наукову раду, він не може бути, керувати дисертацією і маса іншого, якщо у нього немає певної кількості публікацій в журналах, які входять в цю от базу даних. Ну і це, знову ж таки, от прибирання історії, це от такий широкий процес знецінення гуманітарного знання.
Пані Наталю, вчора в нашому ефірі представник Міністерства освіти і науки заявив, що ось таким чином, що з мультипредметного тесту забирають історію України, наші чиновники з МОН потурбувалися про дітей, які були змушені виїхати за кордон через бойові дії в нашій країні і там не мали можливості якось опанувати історію України.
Які...
Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, що це дійсно так?
Ну от, я думаю, що ні, насправді, через те, щоб наша дитина вступила, скажімо, ну, здала тест, вона мусить пройти певну програму. Це не сьогодні, ну, я знаю дітей, які прекрасно вчаться, школи організовують онлайн навчання. Я думаю, що це непереконлива відповідь. Ну і плюс до всього в нашій країні ви розумієте, що ніщо не буває настільки постійним, як тимчасові рішення. Правда? От комусь це здасться дуже позитивним, і ми матимемо от такий варіант. Насправді моя думка, що треба міняти систему тесту. Це мусить бути тест з усіх предметів. Ну, знаєте, от до введення загального тестування був тест такий в Могилянці для вступників. Провадився він в межах університету. Він складався з одного предмета на вибір природничого циклу, літератури, мови англійської, математики і історії. Тобто нам не треба, мені здається, отримати найвищий бал, як ми, ну, як деякі випускники, ну, зрозуміло, вони намагаються отримати найкращий бал, і це найвищий бал, це дуже правильно. Але держава мусить перевіряти по великому рахунку рівень знань своїх абітурієнтів. Вони всі в однакових умовах. І тоді ми бачимо зріз того, як наша школа вчить абітурієнта. І це виявляє наші прогалини. Ну і мені здається, що от принцип цієї однаковості умов, рівності буде забезпечений в такому разі. Да, це ніби складно, але ж ми в пороговій ситуації. Ми мусимо мислити широко, ми мусимо справді дбати не про те, щоб полегшити там вступ випускника, а він напевно пройде, так? Ми мусимо дбати про рівень середньої освіти, і ми мусимо дбати про рівень вищої освіти, і ми знаємо, що тут теж великі проблеми через те, що Йдеться не про підготовку спеціаліста в значній кількості випадків, а про отримання диплому. Практично студента неможливо виключити з університету за неуспішність. Це велика проблема, так? Бо університет залежить від кількості абітурієнтів. Ну і це пов'язаний процес. Так? Тут я не є таким спеціалістом, я тут мушу сказати абсолютно напевно тільки те, що історія для українців зараз суперважлива.
Пані Наталію, а з іншого боку, от бачимо, що дійсно ви теж про це згадували, багато наших шкіл, вони зациклені на тому, щоб саме не стільки навчати, а готувати дітей до ЗНО. І коли була все-таки історія, то діти хоч, ну, можливо, в разі якраз для того, щоб підготуватися до ЗНО, хоч могли знати, вчити щось там, запам'ятовувати, а тепер це їм буде абсолютно не потрібно. Зараз вони, деякі батьки з 5 класу вже кажуть, давайте, ну, українська мова, там, математика тепер, це головні предмети, а все решта хай там як буде.
От бачите, ми мислимо категоріями гуманітаристику на хліб не намажеш, так? Ну, це дуже люблять можновладці там, чи про це говорити.
Так.
Насправді, і література, і історія формує поняття цінностей в суспільстві. А саме цінності на масло намазуються через те, що яке суспільство висуває цінності перед своїми громадянами, які формує цінності, таке якісне суспільство ми будемо мати. І це принципово. Ви подивіться, що в цій війні що виявилося. Це війна цивілізаційна, так? Бо ми зіткнулися з тим, що з обох боків люди нібито розмовляють частина російською мовою, так? Наша історія значною мірою закорінена в цей імперський наратив ще 19 століття. Зараз ми з цим серйозно розбираємося. Ми намагаємось сформувати український варіант історії. І ніби там в якихось моментах і історія у нас подібна, так і підходи подібні. Що у нас абсолютно нас відрізняє від росіян, це наші цінності. І це насправді цінності, які формувалися в результаті нашої історії. І навчання чи там засвоєння дітьми цих цінностей може відбуватися тільки через літературу і тільки через історію, тобто через оцей гуманітарний блок. Через те повага до права, ставлення до влади, стосунки одне з одним і маса інших дуже важливих речей для сучасного громадянина, це все показується на дуже реальних речах із нашого минулого.
Пані Наталію, я вас цілком підтримую і хочу от навести приклад такий, що при Радянському Союзі на керівні посади йшли випускники насамперед юридичних факультетів, далі історичних факультетів, ну а далі вже там всі решта. От. І чому саме такий підхід був? Тому що ідеологія була на першому місці. І ми бачимо, як Росія зараз воює з нами з історією. І Путін перед початком повномасштабного вторгнення прочитав псевдоісторичну лекцію, де він розказав, що Україна не існувала, не існує і так далі, і тому подібне.
Історія?
І ми мусимо цьому щось протиставляти. Чому цього не розуміють в міністерстві? Вони хочуть це спростити. Ми ж не воюємо за корінь квадратний. Ми воюємо за нашу землю, за нашу історичну землю, нашу історію, наше минуле, нашу мову і нашу літературу.
Так, ви абсолютно праві. Я не знаю, чому в міністерстві цього не розуміють. Мене це, ну, це виглядає дивно, так? І я ще вам хочу звернути вашу увагу на ще один момент. Подивіться, зовсім недавно були такі публічні лекції, прочитані Тімоті Снайдером, професором Єльського університету.
Угу.
Ну, це така нашуміла історія, всі слухають, всі там от обговорюють. І Тімоті Снайдер сказав на початку, що для істориків мусило бути дуже показовим. Він сказав: зверніть увагу, в наративі на Заході Росія існувала завжди, а все, що завжди, воно варте довіри. Україна, яка оприявнилася 30 років тому в кращому випадку, так, розглядається як, ну, з одного боку, непорозуміння, творення націоналістами, так? З іншого боку, якщо і не так брутально, то в усякому разі це виглядає як щось підозріле. От раптом з'являється якась невідома Україна, явно її хтось створив, так? І ця путінський цей наратив про таку непевність України, про те, що це штучне утворення, до якої приклали руку різні сили, Цей наратив побутував в західній академічній спільноті, а він визначав і підходи до політики, він визначав підготовку радників, так, які говорили, що Україна простоїть ну, максимум 3 дні, ну, бо це штучне утворення, правда? Тобто це все теж питання дуже важливе, і це знову ж таки, це завдання для істориків, правда? І це підготовка, і це питання підготовка в школі майбутніх істориків і загалом людей, які розуміються, які можуть цьому наративу щось протиставити, наших політиків врешті. Тобто мені здається, що питання знання історії, воно настільки, ну і не тільки історії, а й власної літератури, мови, воно дуже важливе. Це цілий комплекс проблем, які так чи так от акумулюються в цьому простому слові історія. Так? Історія – це не стільки про минуле, це про майбутнє.
Дякуємо вам, пані Наталію, за ці коментарі, за цю інформацію, ваші думки і роздуми. Отож, докторка історичних наук Наталія Старченко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталію, тримаємося.
До побачення.